Доброго дня, діти! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли. А зараз давайте заглянемо до мами на кухню і подивимося, що вона там робить. Що робить мама? Давайте скажемо повним реченням. Мама миє руки. Мама миє овочі. Мама варить суп. Суп який? Суп густий, овочевий, гарячий. Мама варить кашу. Каша біла, смачна. Мама варить полуничне варення. Варення солодке, червоне, смачне. Мама смажить млинці. Млинці які? Млинці круглі, солодкі, тонкі. Мама смажить м'ясо. М'ясо яке? М'ясо свіже, смажене, смачне. Мама готує овочевий салат. Діти, готові страви називають їжа, а все їстівне, що продається в крамниці, називають продукти. Діти, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Назви страву». Наприклад, повторюйте разом зі мною. Якщо кашу зварили з гречки, то каша гречана. Якщо коктейль приготували з молока, то він молочний. Якщо узвар приготували з яблук, то він яблучний. Якщо сік приготували з груш, то він грушевий. Якщо суп зварили з овочів, то він овочевий. Якщо борщ зварили з буряка, то він буряковий. Якщо кашу зварили з рису, то вона рисова. Молодці, діти, ви гарно працюєте. А зараз я вам пропоную пограти в мовленнєву гру, яка називається «Суп який?». Щоб вірно скласти речення, на допомогу нам прийдуть картинки. Повторюйте разом зі мною. У мене суп з риби. Рибний суп. У мене суп з гороху. Гороховий суп. У мене суп з м'яса. М'ясний суп. У мене суп з молока. Молочний суп.
У мене суп з грибів, грибний суп. У мене суп з квасолі, квасолевий суп. Молодці, діти, продовжуємо працювати. Зараз давайте з вами складемо речення і пограємо в гру, яка називається «Що ти будеш їсти?». А допоможуть нам картинки. Наприклад, я буду їсти варену картоплю, манну кашу та свіже яблуко. Я буду їсти бутерброд з ковбасою та сиром, смажені яйця та пити теплий чай. Діти, а зараз я пропоную вам скласти свої речення. Я впевнена, у вас все вийде. Молодці, діти! Ви були дуже уважними. Що вам найбільше запам'яталося на занятті? Які нові слова складемо до скриньки-скарбнички? Чекаю ваших відповідей. Щоб здоров'я гарне мати, буду їжу прославляти. Ой, смачна пшоняна каша. Ніжні з борошна галушки. З часником смачні пампушки. І картопелька варена. Суп і борщ такий смачний. Це козацька їжа денна з чорним печеним хлібцем. Соковиті ніжні фрукти і солодкі, як нектар. Покуштуйте, люди добрі, для здоров'я щедрий дар. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу.